Привіт-привіт, мої любі друзі! Це я, Яринка. Я так чекала нашої зустрічі. Подивіться, як гарно навколо. Ви впізнали, яка пора року до нас прийшла? Так, це зимонька. А ви любите зиму? Я дуже люблю, тому що вона приносить багато свят. Найперше це свято Святого Миколая, потім Різдво і Новий рік. Дітки, а ви знаєте, хто приносить нам подарунки під подушку кладе тихенько вночі? Так, це Святий Миколай. Усі діти чекають на Святого Миколая. Давайте разом повторимо. Миколай. Миколай дуже добрий. Він дарує подарунки тим, хто робить добро. А ви, дітки, робите добрі справи? Я вірю, що саме так. Молодці. Прослухайте віршик про Миколая. Миколай до нас іде, радість нам усім несе. Він несе дарунки в дім, щастя, радість нам усім. Дітки, що приносить Миколай? Радість і щастя. Ой, малята, подивіться, Миколай залишив щось для мене. Та це ж чарівний мішок від Миколая. Він такий великий і святковий. Давайте зазирнемо всередину. Це лисенятко. Яке воно? Воно м'яке, руде, пухнасте. Повторіть зі мною. Пухнасте. А це тепла рукавичка. Яка вона? Червона, тепла, велика. Давайте разом промовимо слово рукавичка. Рукавичка. Дивіться, що я знайшла. Це цукерка. Вона солодка, смачна, яскрава. Повторіть, яка цукерка? Смачна, яскрава. Молодці, ви були дуже уважні, активні та розумні. Ми з вами багато дізналися про добро і про подарунки. За це Святий Миколай обов'язково принесе вам подаруночки. А на завершення нашого заняття пропоную потанцювати під веселу руханку. До нових зустрічей, малята!
Снігом вкрита вся земля, вже зимова казка. Ми чекаєм, як ніколи, Божу диво ласку. Подаруночків багато, він приносить диво в хату. Хто це, хто це, відгадай, це ж святий наш Миколай. Ми для нього затанцюєм, пісню заспіваєм, бо святого Миколая дуже ми чекаєм. Що за стукіт, що за шурхіт, хто там до нас йде? Хто в торбинці нам дарунки гарні принесе? Подаруночків багато, він приносить диво в хату. Хто це, хто це, відгадай, це ж святий наш Миколай. Ми для нього затанцюєм, пісню заспіваєм, бо святого Миколая дуже ми чекаєм. Хто це? Хто це? Упізнають і дорослі діти. Кожен знає, кожен чує, Миколай добро дарує. Подаруночків багато, він приносить диво в хату. Хто це, хто це, відгадай, це ж святий наш Миколай. Ми для нього затанцюєм, пісню заспіваєм, бо святого Миколая дуже ми чекаєм. Миколай, Миколай, ми тебе чекаєм. Миколай, Миколай, дружно всі гукаєм. Подаруночків багато, він приносить диво в хату. Хто це, хто це, відгадай, це ж святий наш Миколай. Ми для нього затанцюєм, пісню заспіваєм, бо святого Миколая дуже ми чекаєм.